Маковей.
Маковей. Олег, так? Так, пане Маковей, до вас питання як до адвоката. Щойно ми спілкувалися із колишнім депутатом України паном Бутом. Він говорить про те, що його колишня дружина обідрала, відібрала все його майно, і він зараз вимушений орендувати квартиру. Чи правда це, за вашою інформацією?
Ну, я не можу стверджувати або заперечувати цього факту, тому що я не володію цією інформацією і стверджувати, ще раз кажу, або заперечувати цього факту я не можу.
Голосніше, будь ласка.
Я не володію.
Ви сьогодні, я так розумію, по вашому настрою виграли справу, і квартира, яку начебто придбав Бут і оформив на батьків, залишилася дружині і його сину.
Так. У власності батьків.
А, у власності, ну, якщо так формально все обрахувати, то залишилася в дружини.
У власності батьків. Ну, з юридичної точки зору, у власності батьків. Батьки є власниками, тому в їхній власності.
Він може це рішення оскаржити.
Звичайно, до апеляційного суду протягом 10 днів.
Як ви вважаєте, яке рішення винесе апеляційний суд?
Ну, я не можу робити зараз прогнозів, не знаю. Я вважаю, що сьогоднішнє рішення є повністю законним і обґрунтованим.
Як ви вважаєте, чи допомогла вам цьому рішенні, наприклад, преса?
Не виключаю.
Не виключаєтеся.
Не виключаю.
Ви не виключаєте, що преса набагато сильніша, ніж ви.
Не виключаю. Не виключаю.
<laughs>
Ну, я думаю, тут має значення певний симбіоз.
Ви вже повідомили телефоном дружину про те, що справу перші декілька етапів ви пройшли.
Так. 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 Так.
Вона задоволена, так?
Ну, звичайно, вона в гарному настрої.
Скільки вона вам заплатить з цієї справи?
Ну, це адвокатська таємниця, я не можу розголошувати.
Вона щедра, от як ваш клієнт?
Ну, я до неї претензій в цьому питанні не маю.
Ну, чесно.
Жодних.
Вона вже вам сплачувала кошти?
Ну, у нас поетапна оплата.
Чи це були обіцянки?
Поетапна оплата вже сплачувала, так.
Ну, ваш клієнт щедрий.
Нормальний, щедрий, добрий, гарний клієнт.
Але хотілося б більше грошей, правда?
Це провокаційне питання. Грошей ніколи мало не буває.
Ну, я бачу по очам, що вона вам не дуже багато заплатила.
Чому ви так вважаєте?
А? Ну, я, ви знаєте, дуже багатьох знаю адвокатів і
Чому ви так вважаєте? Головне спочатку справа. Вирішили справу, а далі вже буде.
ви до нас позвоните. Якщо вона вам не заплатить, ми вам допоможемо квартиру повернуть Бутові.
Обов'язково.
<laughs> Все, до побачення.
Обов'язково. Обов'язково. До побачення.